Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас 26 жовтня, і сьогодні я хочу висадити часничок у відкритий ґрунт. В принципі, так, щоб дуже холодно в нас, то я не можу сказати, а вже ж вночі прохолодніше, вдень, в принципі, досить непогано, я думаю, десь 11-12 градусів, ну, непогано. Ось так шапка, жилетка і гарно, в принципі, можна і у дворі працювати. Ну, трішечки, що зривається дощик. Ось зараз вийшли з Лакусіком із досі хотіли піти погуляти спочатку, тільки за ворота вийшли, дощик почався. Повернулися назад, зараз вже дощику немає. Ну, вирішила, вже посаджу, займусь своїми справами, а тоді вже погуляємо. Так, часничок у мене ось такий вже, я його роз'єднала. Це в мене і місцевий я купляла поштучно, і також є той, що прислала мені мама з України. Непогано перевезла, в принципі, хоча і не можна перевозити з України через кордон часник, наприклад, як їхала, як його перевезла, яким перевізником. Дивіться, в мене є відео, якщо вам це цікаво. Ну і хочу його трішечки обробити від хвороб. Так як в мене якогось протруйника, плану Максим, такого чогось немає, то я взяла просто ось такий брос від хвороб з оприскувачем. І зараз просто його оброблю і залишу, поки я підготую грядку, інше щось зроблю, він у мене трішечки постоїть. Ось так перемішую і посаджу. Ну, я не знаю, скільки в мене тут, кілограму немає, я думаю, може грам 700-800, а вже ж мені буде достатньо. І, ну, просто так, як і в мене немає зайвої площі, то скільки є, стільки і буде. Так, що ще хочу сьогодні зробити? Показувала вам, коли висаджувала цибульку і казала, що хочу зелень між нею висадити. То ось придбала зелень, взяла ось таку петрушечку. Написано петрушка насіння, сорт не зможу прочитати. Також взяла кріпчик, смарагд називається. Буду висівати не побагато, зараз вам нагадаю, як я хочу висіяти, тому що не хочу дарма переводити насіння, не знаю, зійде, не зійде, це експеримент. Тому залишу частину на весну, щоб навесні посадити, посіяти точніше. І взяла ще ось таку руколу. Буду обов'язково, коли в Україні, ну, взимку я ж не буду, і навесні, бистріше за все, а може буде посилочку Наталя відправляти, то хочу купити насіння багаторічної петрушки. Оксанка з каналу Серіал Ксенія показувала, ой, не петрушки, а руколи, вона в неї росте і перезимовує, і вона ось і зараз її зрізала, і навесні зрізала, точніше влітку також. Ну, цікава така культура, мені сподобалась, якщо можна один раз посіяти, так як ми руколу, в принципі, любимо з донькою, і на бутерброд можна покласти, і салатик можна зробити.
То обов'язково багаторічну візьму, закажу Наталі, точніше, щоб вона мені прислала. Ну і була в насінневому магазині, ну як пройти зараз повз цибулькові, <laughs> дуже багато різних. І взяла ще набір собі ось таких цибулькових. Це нарциси, нарциси сімейні, тобто ті, які на одному пагінці мають кілька квіточок. І не збиралась. А потім взяла саме через те, що можна 2-3 стебла зрізати і буде вже гарний повноцінний букетик. У мене в Україні такі також були. О, дощик, ховаємось. 5 хвилин дощику і знову все нормально, знову вийшла, <laughs> сховалася, вийшла. Ну, на сьогодні таку погоду і передавали. Так, ну і ось такі цибулинки, вони тут 8 штучок їх, коштували 11 з чимось, майже 12 злотих. Цибулинки дуже гарні, великі, і я хочу посадити їх букетиками. Тобто їх тут 8, ну посаджу дві луночки по 3 штучки і, відповідно, ще одну луночку 2 штучки. І ось такими букетиками будуть наростати. Ось так вони виглядають. Ой! Ось так. Досить міцні, непогані такі по розмірах. Також зараз цим оприскувачем для захисту від хвороб оброблю їх і буду висаджувати. Ну і ось нагадаю, де я висаджувала свою цибульку на зелень, показувала вже вам. Не присипала поки що її і залишила місця. Тобто ось три цибулинки посадила поруч, потім відстань десь ось таку зробила. Між цибулинками трьома зробила сантиметрів по 5. У мене це цибуля на зелень, тому великого простору їй не потрібно. І зараз між нею буду де петрушку, де кріп, де руколу. Просто так, на око, так сказати, потроху зовсім. Висівати, відмічати, що де посіяно, не буду. Зійде і зійде. Ой, тут і залишати нема чого на наступний рік. Дуже мало насіння, дуже мало. 0,5 грама написано петрушці, от подивіться. Бачите? А вже ж я тут нічого не залишу, то буду висівати весь пакетик. Я думаю, що повинно щось зійти, тому що і мама подивилася відео, то каже, що також, в принципі, так робили досить часто, особливо кріпчик висівали з зими, з осені під зиму дуже, дуже часто. У нас взагалі дідусь, тобто тата, відповідно, дуже любив оце редиску, кріп. Завжди, коли посадимо картоплю, наприклад, навесні або й восени, розкидає, потім дуже багато редиски скрізь було, і кропу. Дідусь Микола його звали, дуже такий, дуже-дуже ми його любили, в нього було, виходить, шестеро онуків, він дуже всіх любив, увагу приділяв, казочки в день, ото коли ми, знаєте, На літніх канікулах вдень лягаємо відпочивати, і він нас укладає, розказує нам казочки різні. Ну, цікаво, знаєте, такі теплі спогади в мене про нього. Помер він в 83 роки, і, можна сказати, ну, такий не дуже, навіть не скажеш, що від старості болів довго в нього живіт, начебто і возили ми його на обстеження, не догледіли, що був в нього завороток, можна було ще спробувати зробити операцію. А так він ходив, працював на городі, їздив на велосипеді до останніх днів. Дуже-дуже молодець. Тато в мене в нього. Також в будь-якому стані працює на городі або ще десь. Для тата також не придумаєш гіршого покарання, ніж нічого не робити. Як оце, знаєте, як якісь такі православні церковні свята, і що ну не можна нічого робити, все. <laughs> Він піде хоча б на ставку, буде сидіти рибу ловити, щоб лягти і відпочивати, це не про нього зовсім. Та й мамині батьки також дуже роботящі. Все життя прожили на хуторі, роботи дуже багато завжди було. Багато городу, багато хазяйства. Ну, як, в принципі, у всіх в ті часи в селі дуже багато було хазяйства і роботи. Ну і так само зроблю з кропом. Зараз подивлюсь, скільки тут насіння. Та, мабуть, так само. А, ні, тут 1 грам. Да, тут побільше. Тут побільше, тому тут залишу половинку. Ой, дуже-дуже ароматне. До речі, я думаю, що багато хто з вас знають, якщо відкриваєте пакетик ось таких ароматних трав, тобто або селера, або кріп, або петрушка, або ще якісь трави, і якщо вони дуже пахнуть, це говорить про те, що вони свіжі. Особливо, коли вирощуємо кореневу селеру, навіть якщо насіння оброблене, відкриваєте пакетик, є аромат, значить воно свіже і буде в нього гарна схожість. Зараз подивимось, скільки у руколи. Тут також написано 1 грам. У руколи також багато насіння. Половинку, а мабуть і третину посію, а інше залишу на весну. Розклала і тепер сапкою присипаю. Насіння посіяла між цибулькою, чесничок зараз ось тут хочу висаджувати вздовж ось цієї шпалери. Я думаю, що 2-3 рядки я зроблю і мені буде достатньо, я думаю, чесничку. Ось таким чином, десь навпроти, тут в мене на штамбі росте агрус, і я ось так відокремлю.
Тут в мене така більш сонячна ділянка, навіть ось зараз восени багато сонця. І я хочу ось там, де максимально сонця, залишити для розсади. Подивлюсь, якщо весь часничок тут не поміститься, тоді я посаджу з іншого боку від шпалери. Там ближче до паркану висаджувати не буду, бо вже, як вам казала, там у нас бігає лакусик, вже протоптав собі стежку, немає сенсу висаджувати, він просто поламає, потім все там витопче і все. Тому вже <laughs> буду виходити з того, де в мене є місце, там і буду саджати. Ну, в Україні я саджала, а чому я так? Я, мабуть, зроблю так, як я робила в Україні. В мене була саджалка, мені зробив чоловік. Я думаю, багато її бачили. А я, мабуть, тут також думала робити строчечки, а я, мабуть, просто візьму зараз якусь паличку, буду нею робити отвори і туди вкладати часник. Навіщо я буду зайву роботу виконувати? Зараз так і зроблю. Може, хіба що ці строчечки промалюю, щоб рівненько потім посадити. Дійду до самого кінця перекопаної грядки, тому що тут в мене ще також є площа, але та, яку ми не змогли скопати. Точніше, чоловік сказав, що взагалі там не вкопаєшся. То тут буде в мене, швидше за все, декоративне в наступному році. Те, для чого потрібно зробити окремі лунки, а може навіть і розсада. Подивлюсь. Так, ну, дві тут поміститься вільно, нормально буде. Ну і знову ж таки, якщо маєте компост, додайте компост, можна додати попіл, також можна додати пісочок, щоб трішечки розпушити ґрунт. У мене тут нічого цього немає, компосту поки що немає. Пісочку додавати не потрібно, тому що я зробила висновок, що тут в мене ґрунт супіщаний, тобто чорнозем і трішечки піску. І в цьому році для всього додаю ось таке добриво гранульоване, таке, як у нас курник в Україні. Ось такі гранули. А вже ж вони мають такий аромат. Тут написано десь, що з коров'ячого. Тобто курник це з курячого посліду, а це з коров'ячого зроблено. Органічне добриво і досить непогане. Взяла ось таку паличку, звичайно. І зараз буду робити отвір і туди вставляти чесничок. Хоча, може, й не потрібно робити, чоловік досить непогано прокопав і ґрунт пухкий-пухкий.
глибоко занурюється. А вже зубчики часнику обираємо крупніші, для того, щоб потім крупні зубчики, головки точніше, і отримати. Завжди так. Хочемо, щоб врожай був крупний, часнику, цибулі та будь-чого, то відповідні сорти і обираємо. Відстань 15-12 см, як завжди. Постараюсь весь часник висадити, він зайвим не буває. І консервацію роблю навіть, коли свого не було, в наступному році, дасть Бог, буде і своє. І влітку якісь смаколики робимо, додаємо свіженький часник. Тому працюємо зараз восени, щоб отримати навесні гарний врожай. Ти скажеш, не пішли з лакусиком, не погуляли, прийшли працювати і бачите, яке небо стало. Повністю ясне, сонечко. Ну, значить, так повинно бути. Ось так. Гарна погода ще. Золота осінь. Все таке жовте, яскраве, дуже гарне. Ну, ось так, тут посадила часничок, получилося в мене дві строчки такі довгі, бачите, ось так, непогано, буквально жменька залишилась. І ще ось тут вже присипала, зробила одну строчечку, ось так, поміж трояндочок. Я не думаю, що часник буде трояндам заважати. Зазвичай рахується, що часник ну, дуже гарно впливає на ґрунт, на рослини, які поруч ростуть, захищає їх від хвороб. Все, зараз присиплю ґрунтом і підемо тоді саджати, обирати, де посадити нарциси. Часничок завжди намагаємось посадити глибоко, щоб потім під час зимових морозів ґрунтом його наверх не підняло. Якщо підніметься, то він замерзне. До того ж, враховуючи, які в нас нестабільні зими. То тепло, то прохолодно, то волого, то сніг, то дощ, то воно все розтануло. Тому луночки робимо глибоченькі. Можна ще прикрити. Я вже ж прикривала соломою і на дачі, і при будинку завжди мульчувала часник. Часник дуже любить мульчу, дуже. Він тоді зберігається під ним тоді волога і взимку, і навесні, і влітку, відповідно. І тоді дуже гарні головки получаються великого розміру.
Ну, тут можна листям прикрити, але тут такий вітер, що ось зараз, наприклад, дуже сильний вітер. Ну, буду бачити. А вже ж я завжди ходжу, <laughs> гуляю з лакусиком і дивлюсь, може хтось ще виставляє газон покошений. Ну, хоча його зараз вже чистого немає, він весь іде з листям. Ну, це також непогано з листям. В газонокосарці листя також подрібнюється і, в принципі, як мульча гарно потім себе поводить. А ще знаєте, любі друзі, що хотіла вас запитати? Коли була в Україні, бачила, продавали дуже-дуже великий часник, називається корамболь. Ну, як подивилась, де пишуть корамболь, де пишуть рокамболь, ну, тобто ось так міняють місцями. Ну, вона дуже велика, ця часничина, і потім сказали мені, що вона на смак як цибуля-часник разом поєднані. Там один зубчик, я не знаю, розміром з горіх, ну, звичайний волоський горіх, дуже велика, 250 гривень кілограм коштував. І оце Наталя казала також, що чи купила, чи хоче його купити. А я їй сказала, де подивитись, бо бачила, бігала коли в Кременчуці по справах і бачила, продавали. Пишіть свої враження, є у вас такий часник чи ні. Буде цікаво і мені, і Наталії, я думаю, іншим глядачам. Взагалі, ну, як він вам подобається, не подобається, на наступний рік він такий самий великий получається, або переводиться і стає звичайним часником, і який він на смак. Пишіть, буду за це вам вдячна, тому що це, ну, цікавий, насправді, дуже такий класний часник, на вигляд неймовірно класний. Так, ну і куди я оприділила, так сказати, нарциси? Ось сюди посаджу два, вирішила саджати по два, буде в мене 4 лунки. У мене ось тут, нагадаю, тюльпанчики є і гіацинти, будуть там нарциси. Ось сюди один, буду саджати в горщиках. Ну, як вже показувала, зараз ще два слова скажу. Один горщик ось тут, точніше два. Бачите, до речі, чоловік пофарбував білий колір велосипед. Дуже вам дякую, що ви написали свою думку, підтримали його. Насправді дуже яскраво і гарно виглядає. Набагато краще, ніж було з чорним кольором. Його не було видно, він якось зливався. А зараз гарно видно. Подобається мені також. І ось з цього боку ще одна лунка в мене є. Ну, вже показувала, але трішечки нагадаю. Беремо глибину лунки 3 висоти цибулинки. Можна виміряти, мабуть, я трішечки заглибоку зробила. Ну, зараз подивимось. Доверху прикладаємо 1, 2 і ще 3. Так, трішечки підкину.
Ставлю сюди горщик. Якщо є компост, пісочок, все сюди можна додавати, воно гарно буде. У мене немає, тому користуюсь тим ґрунтом, який в мене основний. Трішечки добрива, знову ж таки, гранули. Буквально 7-8 штучок, це забагато. Так, перемішала, поставила цибулинку і вкриваю ґрунтом. Все, ага. Ще зараз піду візьму паличку, щоб відмітити, щоб не забути на наступний рік, де що в мене посаджено. Особливо цибулькові. Ой, забула, я ж по дві кладу. Ну, зараз би посадила. Ось тут дві, ось так. І буде в мене в букетик вже. Так, не буду присипати, сходжу за паличкою. Поставила паличку і тоді вже присипаю повністю доверху. Тут бачите, як багато в мене коріння від цього самшиту. Величезний кущ був. Ну, я думаю, всі бачили, як я його прибирала. Напрацювалась, але ж клумбочка буде гарна. І зараз ви знаєте, що ще яка ідея мені прийшла в голову. Зараз, мабуть, буду збирати скрізь шишки отакі. Просто візьму якийсь пакет і в будинку його десь поставлю в коридорі і буду збирати. Потім, коли велика кількість не збирається, куплю спанбонд, вкрию і можна вже навіть буде шишками засипати. Їх зараз дуже багато, і в нас також вони скрізь падають. І там, бачите, і ось тут лежить. То я просто згрібала, а це буду саме вже цілеспрямовано збирати на мульчування, скажімо так. Ну, ось такі роботи були в мене сьогодні. Щиро вам дякую, любі друзі, що заходите на мій канал, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вам за це вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.